Пропоную тобі стати чарівником. Давай з'ясуємо та позначимо чарівною паличкою, що робити для здоров'я корисно, а що навпаки йому зашкодить. Брудні руки можуть дуже нашкодити нашому організму, може заболіти живот чи інфекція потрапить в очі, тому вони є шкідливими для здоров'я. А от мити за правилами та вчасно підрізати нігті навпаки допоможе нам бути здоровими, тому це корисно. Якщо їсти багато солодощів, то вони можуть нашкодити нашій шкірі, шлунку та навіть зубам. Вони стають крихкі та чорні, солодощі шкідливі. А фрукти і овочі, навпаки, дуже корисні для нашого здоров'я, бо в них міститься дуже багато вітамінів. Перебувати у поганому настрої, злитись чи плакати – це шкідливо, може боліти голова, червоніти очі. А от бути у гарному настрої, посміхатись, навпаки, корисно. Проводити багато часу в телефоні, грати чи дивитись мультфільми шкідливо, бо псується зір, може боліти голова та навіть тіло, адже йому потрібно багато рухатись. А от почитати з матусею книжку або зробити зарядку дуже корисно. У книгах дуже багато нової та цікавої інформації. Знайди та назви пару. Перетвори шкідливі речі на корисні. Поганий настрій шкідливо. Гарний корисно. Брудні руки шкідливо. Чисті руки корисно. Їсти солодощі шкідливо. Фрукти та овочі корисно. Проводити багато часу в телефоні шкідливо. Читати книжки корисно. Гризти нігті шкідливо. Підрізати нігті вчасно корисно. Зроби на згадку вітамінну корисну тарілку. Обери фрукти, які ти хочеш додати до своєї тарілки. Успіхів тобі!